Добрий день. Сьогодні п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я Курята Павло, е, любитель математики, е, хотів бути вчителем математики, але так не вийшло. Вітаю всіх е, вчителів з професійним святом. Е, Ну, у мене багато було побажань вчителям. Більше так, щоб е, вчили дітей, не мучили, щоб е, більше розказували. От у нас якось так програма, м, м, після програми така, від програми ні вправо, ні вліво, тільки така задача, е, дискримінант, підставляють цю цифру і получає якийсь результат. Для чого? Що ми писали, писали, ті зошити потім повикидали. Ну, толку ноль. Я хотів би, щоб в школі трошки було більш пояснювали. Е, от дивіться, велика теорема Ферма. Ну, можна було вже трошки розказати дітям, що є така теорема, і там триста років доказували, доказували. На кінець тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому році доказали. Але доказано вона була дуже складно. Дуже складно, і її там в школі пояснити, як її доказав оцей Ендрю Уельс, дуже важко. Е, Я хотів би, коротше, я подивився в інтернеті, там такий російський математик, ведучий російський математик Олексій Володимирович Савватєєв, е, висвітлює цю теорему Ферма, гіпотезу А Б С, вони дуже перегукуються. Вони настільки перегукуються, що якщо ми доказуємо одну, е, одну з них, то підтверджуємо другу автоматично. Е, Ну, гіпотеза А Б С ще не доказана, а теорема Ферма доказана, але гіпотеза А Б С більш така об'ємна. Е, Мене вони, я хочу доказати по-своєму теорему Ферма, і воно перегукується з гіпотезою, і там, коротше, е, в Олексія є останнє відео, ну не останнє, а там е, десь при- приблизно три місяці назад знімав відео, називається «Весела арифметика», і там далі якась школа. То він там розказував про те, що е, якщо гіпотеза А Б С вірна, то при степені більше шостої доказувати не треба. Е, Працює ця гіпотеза і е, там доказується автоматично. Тому до шостої степені я можу доказати, але мене, звісно, так як і великого, е, е, великого е, Фер- П'єра Ферма не вистачає місця для цього всього доказувати. Я доказав методом математичної індукції. Ось, ось якщо дивитися сюди. Методом математичної індукції я доказав для n, ну, для, починаючи з другого, перека- переказав для другого. Видно, що якщо ми піднесемо комплексне ч- е, якесь число до квадрату, получимо е, реальну і уявну частину. Реальну частину я стараюся більш розглядати, більш, більш внимання уділяти цій реальній частині. Ну, тут я взяв е, реальну частину, прирівняв до нуля. От воно видно, що воно прирівнюється до нуля. Якщо ми цю реальну частину замінимо на х, ну, х плюс-мінус, е, така, не просто додали два ікс, А похідні додаються, похідні додаються. А просто так, щоб просто брати, додавати, то тут, коротше, трохи обмежено, додавання обмежені. Ну, ось я так показав, що якщо ми візьмемо, підставимо одиничку сюди, виходить нуль. Якщо ми ще першу похідну взяли, теж нуль. Другу похідну вже нуль. Ну, далі похідні вже йдуть, тут, тут теж дорівнюють нулю. Ну, якщо взяти формулу е, е, Тейлора, то я отакого отримав нулі. Дорівнює нулю. Понятно, що якщо реальна частина дорівнює нулю, то в нас комплексна частина не дорівнює нулю. І тут можна буде, коротше, місця хватає. Місця хватає для двох сторін, для двох сторін трикутника. Получається піфагор трикутники. Якщо ми візьмемо три, е, вже, ну, комплексні числа більш високого порядку, називаються кватерніони. Кватерніони. Ну, підніс я вже їх до третього степеня, бо другого вже ми розглядів, можна було б і сюди і підносити, ну там не, не дуже така, вони там, як п'яте колесо у возі, трошки лишні. Ну, так, як сюди поставив тройку, то отримав таке рівняння. Минулий раз я трошки до того ошибався, трошки взяв, чуть-чуть не, не допрацював, ну то таке. Ну, воно було не, не дуже, але помилявся і Ейлер помилявся, і Ендрю Уельс помилявся. Ну, хто не, хто не працює, той не помиляється, у мене до того трошки якби то було відсутнє. Ну, там мене було, доказувалось, я в попередніх відео доказував щось, ну, можна було б зразу глянути цю реальну частину, цю реальну частину. І подивитися, що якщо ми тут плюс, мінус поміняємо на плюс, а що ми поміняємо? Тому що якщо поміняли, якщо ми вважаємо, що це площа оцього, площа одної грані, то площа не може бути від'ємною, ми тут ставимо плюсик. То потім виходить, що якщо плюсик сюди в цю сторону перенесемо, мінус вже виходить, то, то це, то оце виходить, якби то сфера, якби то сфера, якби то сфера. А тут, виходить, відрізняється вже від мінус від плюса, відрізняється на чотири, на чотири оцих, на чотири оцих отаких, на чотири оцих от складника, скажімо прямо, на чотири, ну це кубики, це, це сфера, а це куб. То виходить, що тут е, сфера, е, об'єм сфери чотири третіх пі, тобто якщо поставимо пі в чотири третіх, то получаємо дванадцять і шість. дванадцять і шість, а якщо ще поділимо на чотири куба, то получаємо, що, коротше, нуль цілих два ще лишніх місця остається. Коротше, це число ніколи не, не дорівнює нулю. Так як у, у Олексія, пана Олексія получалося, що там, ну, він розглядав е, трикутники Ейзенштейна. Ну, теж загодинна лекція, там, коротше, багато писанини, там треба було якесь W. Ну, там сложно, там сложно, і тут дуже доказується, що о, там у нього така шестигранна, така шестиугольна, скажімо, прямо сітка. І в тій сітці в центрі стоять одні Одні якісь, ну, кола, а по вершинах цих, по, по графах, скажімо прямо, получається по узлах, получається другі т- такі, б- можна сказати, кулі. І одні не доганяють другі, одні не доганяють другі, вони не перетинаються. На площині якось воно там так зроблено, що одні не перекривають другі, і воно там, коротше, оце завжди більше виходить. Ну, коротше, не, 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 не. Ну, одне е, пер- така. Ну, я теж посчитав для третього степеня, для третього степеня посчитав е, рівняння Тейлора, підставив ці всі значення. Воно в мене тільки позитивне. Рівняння Тейлора оце я отримав. Воно в мене вийшло ось такого виду, більше нуля для всіх значень х позитивних. Там. Ну, там мають, якщо взяти теорію, то там можна не виїхати, е, ні- така, не здвинутися з місця, як один ослик стояв між двох коп- копнів і здох з голоду. Якщо все так чітко придиратися, так як розказувати, то як, як е, починає, ну, математики починають виводити, а чому так, а чому так, то можна стояти на місці і здохнути з голоду. От ми отримали, худо-бідно отримали таке рівняння, отримали, що воно більше нуля. При, при n дорівнює три воно більше нуля і ніколи не, не становиться нульом. При n дорівнює чотири я взяв це рівняння, воно так виходить, сумірується, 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 трошки зжимається, але воно все одно розширяється. Воно розширяється. І виходить, що ну, отак воно тут вже трошки, я їх вже ці всі коефіцієнти звів у периметр, оце, оце, оце во периметр квадрат є, а це периметр вже в четвертій степені. Вони так, перек- так формула трошки становиться компактна, але все одно вона дуже велика. Вона настільки велика, що вона вже ось така. Ось така, і ми теж бачимо, що якщо я підставив еф один, прохі- похідну точки один, ну ми формулу Тейлора приміняємо для чого? Ну, щоб побачити, що воно тут теж ще більше стало цифра. Стала цифра, ну тут великі, великі цифри йдуть. шістнадцять, дванадцять, сорок, всі позитивні. Тут ще одне якесь було негативне вроді. Ну. Всі позитивні цифри, ми бачимо, що е, рівняння, це, ця формула не то, що така хоче до нуля чи опуститися, що вона пішла на взльот. Пішла на взльот, тому псевдопіфагорова куба не існує. Ну, я написав, що очевидно, що не існує і як там фігура називається, ми ще не, не назвали в чотирьохвимірному просторі. Не існують інші. Інші вже до цього, це, е, не існують е, Е, більше шостого вже доказано паном Алексеєм, що, що не існує. А, а до шостого тут ще можна було під- піднести до шостого, ну це, оце, цього листка було б мало. Там воно виростає в геометричній прогресії. Е, ну, якщо я доказую, що через рівняння Тейлора, чого, чого через рівняння Тейлора? Бо там формула е, для радикала, для радикала, вона має таке поняття, як існує таке епсилон, що радикал числа е, А Б С піднесений до степені один плюс ксі, один плюс ксі. Якщо цю один плюс ксі, чого один плюс ксі? Бо тому що оце теж почти, оце один плюс ксі, считай, один плюс ксі. От якщо х дать безмежно малу величину епсилон, то у нас теж це виходить, як будто степень, ну, про, м, ну, продиференцироване рівняння цього гіпотези, гіпотези А Б С. Якщо ми показникову, е, рі- показникову така залежність починаємо диференцірувати, то у нас воно, оці степені опускаються, множиться. Получається такі, ну, рівняння, м, скажімо, формулу е, радикала, вони складні, але їх теж можна такого по спрощеному, ну, попытка не пытка, по спрощеному можна було б трошки звести до рівняння Тейлора. Ну, тут рівняння Тейлора Руле. Е, Я цим рівнянням доказую, що е, гіпотеза А Б С вірна. І ніяких сумнівів, тому що, е, ну, я не знаю, я вже пару відео пускав, ніхто, ніхто нічого, всім понятно, або казав один, або всім понятно, або нічого не понятно. Е, колись на воєнній підготовці у нас такий був шутник, казав: "Или все ясно, или ничего не ясно". Ну, посмотрим на экзамене. Е, ну, я хотілося б, щоб хтось мені хоч, ну, якось, ну, не знаю, критично висказався даже, буду радий за критичні, ну, як сказати, може, якісь там тут, ну, тут все вірно, але може якісь, якісь такі питання виникають, то я відпо- з радістю відповів. Ну, це все, я хотів сказати, що гіпотеза А Б С ще було не доказана, але якщо отаким методом, отаким методом, ну, просто треба ще трохи, можна, якби писанини буде більше, бо там я трохи, як то кажуть, чоловік не математик, е, ми з братом маємо сотню кіз, може й дві. То немає часу цього розписувати, записувати, але отак треба. Воно це рівняння так, як ото вірьовочка складається. Складається, розкладається. Ну, коротше, е, понятно, що гіпотеза А Б С вірна, теорема е, Ферма вірна, вона доводиться дітям, як треба доказувати. Не так от сложно, що існують отакі, то там, ну, як воно доказано, е, якісь криві, криві такі, криви, кривуляки, десь там раді- раціональні числа. Дитина ще не починає думати, що таке раціональне, що таке ірраціональне. А тут ось в мене показано просто, що воно, що оце, якщо дійсна частина, тут, о, для цих рівняннях дійсна частина не дорівнює нулю, то вже уявна частина е, Створювала б цю піраміду, цю піраміду чи там куба створювала б. Але оця е, дійсна частина, вона як п'яте колесо в возі, там мішає. Ну, ніяк, ніяким чином вже не може зникнути. Ну, таке, я хотів би, щоб діти хоч трошки осмислили, бо тому що я, як в школі був, то мені дуже було треба було пояснювати. Я питаю вчителька англійської мови, слово the, the, оце the, це воно по-нашому як похоже на це? Ні, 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 ні. Так дивишся, ну як ні, як воно да. І вчителька математики теж як так, ну, так, щоб пояснила, я вже говорив, що коп, ці комплексні числа я знав тільки в інституті. То скажи, що квадратне рівняння, якщо не рішається, існують комплексні числа. Ні, дітям не можна говорити, бо діти якби то, ну, якби то голова, я не знаю, трісне від цього. Ну, на цьому все. Я бажаю всім вчителям крепкого здоров'я. До побачення.